Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як знайти свою нішу в онлайн-бізнесі і почати продавати, навіть якщо нічого не вмієш. Три простих кроки. Я не заберу багато вашого часу, бачите самі, скільки триває це відео, дуже коротко і, по суті, перший, другий, третій крок розберемо. Спочатку давайте представлюся, мене звати Юлія Майок, і я більше ніж 13 років працюю в маркетингу. Завжди в мене було декілька джерел доходу, я за це виступаю, щоб ви не працювали лише на одну зарплату, тому що все може статися, не треба так сильно ризикувати. Тому я працювала в офісі і в мене були завжди додаткові джерела доходу, я брала свої проекти, я працювала з відомими брендами, аж доки не сталося повномасштабне вторгнення, під час якого я втратила майже 80% свого доходу і почала шукати собі проекти наново. Зрозуміло, що старі методи вже не працюють, і не тільки повернула свій дохід, звільнилася з основної роботи і почала консультувати, а й зрозуміла, що треба допомагати людям пройти цей самий шлях і важливо змінити свій спосіб доходу, а з ним і життя. Я є автором курсу «Canva від чайника до майстра», який я запустила в 2023 році, і за весь цей час його пройшло майже 3000 учнів. Моя мета – допомагати іншим досягати фінансової незалежності та реалізовувати свій потенціал. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм, там більше інформації, більше корисностей і мої кейси, кому я допомогла і з ким я працюю. Отже, як знайти свою нішу? Взагалі, навіщо її шукати? Тому що коли ми продаємо все і всім, була така у мене опція колись, я була і копірайтером, і SMM, і працювала як дизайнер в Canva, продавала все і всім, і воно, звичайно, не зовсім йшло, тому що треба продавати або в комплексі, або виділити головну нішу, в якій ти спеціаліст, а не я і те можу, і вишивати крестика можу, і таке інше. Тому це дуже важливо. Що ж робити, якщо ви нічого не вмієте? Це взагалі моя улюблена тема для розмови, тому що ми всі з вами чемпіони зі знецінювання самих себе. Нам треба всім видати Оскар і Нобелівську премію зі знецінення. Чому? Тому що ми ж нічого не вміємо, ми не красиві, ми нічого не варті, ми постійно самі собі це говоримо і чуємо це від оточення, як вони це самі собі теж говорять. Насправді це взагалі неправда. Але я сама така була. Коли я запускала свій курс Canva, я не вірила, що це взагалі комусь потрібно, тому що Canva – це такий інструмент, де дизайнером може стати будь-хто, не дизайнер. Він мені здавався дуже простим, я швидко в ньому розібралася, і мені було цікаво, хто взагалі за це буде платити, тому що це дуже швидко, сів, розібрався і навіщо йти на якісь курси. Але в мене пройшов цей курс, пройшли цей, але в мене цей курс пройшло 3000 людей, більше ніж 3000. Тому моє знецінення куди пішло, якби я й досі сиділа і думала, що це нікому не потрібно, ну де б я була? До речі, мій курс ще й дуже сильно, як казали юристи, ним надихнулися, і інші люди теж зробили подібний. Це я зараз кажу юридичною мовою.
Тому, будь ласка, не знецінюйте себе і подумайте, одразу переходимо до першого кроку. Проаналізуйте свої інтереси та пристрасті. Це можна зробити наступним чином, з яким питанням, за якою порадою до вас найчастіше звертаються ваші знайомі. Наприклад, до мене найчастіше звертаються або з питанням будь-яким маркетинговим від «я хочу відкрити бізнес, як ти думаєш, там, який мені потрібен бюджет для старту», на сайт, на контекстну рекламу, на SMM, на це все. Або до мене звертаються з питанням «знайди мені спеціаліста, бо мені треба SMM-ник, мені треба відеомонтажер, мені треба онлайн-помічник, мені треба хтось, хто розбирається в ШІ і буде мені робити контент». Я вам чесно кажу, до мене вже останні років 5 з цими питаннями звертаються щодня. Я спочатку це приймала як належне, але потім зрозуміла, що якщо людям від мене ця інформація треба, то її треба давати, але правильно упакувати і не просто давати, а продавати, нести цінність і заробляти самі. Подумайте, будь ласка, з яким питанням до вас найчастіше звертаються учні. Одна із історій – це історія лікаря. Він теж не знав, з чого почати, дуже хотів заробляти онлайн. Я маю на увазі не консультувати як лікар онлайн, тобто робити те саме, що він робить в лікарні, але онлайн. Він хотів масштабу, він хотів експертності, він хотів підписників, щось продавати масово і не знав, з чого почати. Звичайно, відповідь на питання, з чим до тебе найчастіше звертаються друзі, у нього була такою. Найчастіше мені пишуть, в мене болить голова, що мені зараз можна, вже таблетки не діють, мені терміново треба на роботу, що мені зараз можна зробити, щоб вона перестала так сильно боліти. Я давав їм поради, там, зроби так, і ще якось. І я зрозумів, що з цього можна зробити курс, тому що голова болить у всіх, а тут буквально за 10 хвилин чи за півгодини, за скільки там я навчу людей позбавлятися тимчасово цього болю. І він зробив цей курс, і він супер цей курс залетів. Тому, будь ласка, не знецінюйте себе, 45 раз вже кажу за сьогодні. Подумайте, з яким питанням до вас найчастіше звертаються друзі. Якщо нема такого, згадайте, які відеоролики ви дивитесь, що ваше хобі, можливо, у вас квіти ростуть, можливо, ви готуєте найсмачніший на світі борщ. До речі, Євген Клопотенко саме на борщі зробив собі кар'єру. Тому не знецінюйте, будь ласка, вміння робити борщ. Одна з моїх учениць в Канві зробила гайд, як ферментація овочів, як прості рецепти. Умовно кажучи, вона там в гайді, в цьому така електронна книжка в Канві зроблена, розповідає, як квасити капусту, як квасити помідори, Чи де треба додавати сіль, чи не треба, чи треба цукор, чи не треба. І це все дуже успішно продається. Перші 2 тижні вона зробила $500. Уявіть собі, на знаннях, які зараз ми всі вважаємо, що так кожна жінка вміє квасити ту капусту. Да не кожна вміє, і це дійсно можна правильно упакувати і продавати. Будь ласка, запишіть собі в конспекти, що будь-які знання є правильно, ну майже будь-які, правильно упаковані, можна продавати. Я нещодавно ходила обідати зі своєю подругою, вона чекає на другу дитину, але це зараз не важливо. Коли народилась моя перша, вона казала, що вона нічого не вміла, нічого не знала, ніякі курси не закінчувала, і вона щомісяця дійсно ходила там до якоїсь блогерки чи до кого і купляла там гайди, чим годувати, як пеленати, щомісяця новеньке щось купляла. Це ж хтось упакував, зробив і продав, тобто на тому, що ви вмієте правильно годувати немовля і знаєте, як правильно з ним, як правильно виховувати, можна заробляти гроші. На будь-чому, будь ласка, подумайте, на чому ви можете заробляти гроші. Ну і, звичайно, не всі ваші вміння та знання потрібні ринку. Для цього потрібно походити по інстаграму, поводити в пошук ключові слова, наприклад, там догляд за дитиною, пеленання, годування, рецепти, і подивитися, які є блогери, що з цього приводу, який контент викладають та що продають. Якщо є блогери і є запит на ринку, то ваші знання теж будуть комусь цікавими. Будь ласка, досліджуйте ринок таким чином, і ви виявите багато цікавого. Ну і тестування. Звичайно, формати продукту можуть бути різними. Може бути консультація, як, наприклад, у мене я консультую людей, експертів, які хочуть продавати в Інстаграм. Ми разом їм робимо Інстаграм правильно, такий, що продає з нуля. Або ми розбираємо Інстаграм і шукаємо помилки, чому воно не продає. Може бути курси, як мій курс Canva від чайника до майстра, або курс з таргетом на ти, який я пропоную всім, хто хоче навчитися правильно робити рекламу, або хоче опанувати таку професію, як таргетолог. Це можуть бути короткі марафони, будь-що. Правильно упакувати продукт – це теж мистецтво. Ми це розбираємо на консультаціях, і подумайте, будь ласка, які формати ваших знань можна упакувати та як їх правильно продавати. Дякую вам за увагу. Я обіцяла швидко, я сподіваюся, що я впоралась. Я вас дуже прошу, перестаньте себе знецінювати і починайте розвиток. Починайте з того, що підпишіться на мою сторінку, там я додаю дуже багато цікавого контенту, і там ви надихнетесь історіями інших. До зустрічі!